Привіт, друзі! Сьогодні пропоную дуже швидкий рецепт смачного ванільного кексу зі шматочками шоколаду. Я дуже люблю всю шоколадну випічку, тому буду додавати шоколад, але ви можете його не використовувати. Швидко готується, вийде смачно, будемо розпочинати. А я нагадую, якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. А ми підемо з вами готувати. І для нього нам знадобляться такі продукти. Всі вони повинні бути кімнатної температури. Яйця, борошно, молоко, цукор, розтоплене вершкове масло, дрібка солі. Тут у мене цукор з натуральною бурбонською ваніллю, розпушувач, олія та шматочки молочного шоколаду. В мисочку я відправляю цукор, яйця, цукор з ваніллю, дрібку солі і буду все збивати до збільшення маси втроє. Так, як тільки ви все збили, можна додавати інші інгредієнти. І це в нас олія, додаємо молочко, розтоплене вершкове масло, все викладаємо. І зараз все розмішаю. І можна буде вже вводити борошно. Дуже швидко готується і виходить неймовірно ароматним. Додавайте натуральну ваніль, щоб він у вас був дуже і дуже смачним. Тепер розпушувач я додаю до борошна і буду просіювати борошно до тіста. Ось таке тістечко в нас з вами виходить. Не забиваємо його борошном, щоб наш ванільний кекс був дуже м'якенький і пухкий. І тепер додаємо шоколад, все розмішуємо і можна перекладати вже наше тісто до форми. Форму я вже простелила пергаментом. Духовка в мене розігрівається на 180 градусів. І тепер можна виливати сюди тісто. Все, друзі, і тепер можна відправляти наш кекс в розігріту духовку до готовності. 40 хвилин і наш кекс вже готовий. Даємо йому повністю охолонути, наріжемо і будемо пробувати.
Ну а тепер дегустація. Залишилося заварити каву і можна вже насолоджуватись. Друзі, це смакота. Так, скуштуємо. Якраз шматочок шоколаду попався. Ви знаєте, з шоколадом для мене смакує найбільше. Він таку пікантність додає. Дуже і дуже смачно. Цей кекс виходить дуже і дуже вологим. Спробуйте приготувати і ви, і насолодіться цим прекрасним кексом. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайк, діліться їми з друзями та коментуйте. І пишіть, що ж у вас вийшло. Ну а я буду готувати для вас нові рецепти.